Здіймімо очі до неба і серця в молитві. Нехай ця молитва буде, як світло в нашому житті, освітлюючи наш шлях і зміцнюючи наше спілкування з Отцем Небесним. Мої кохані, будьте готові, що у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Ви повинні бути сміливими і старанними. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Я повністю довіряю тобі, мій Господи, бо ти знаєш кожну мою думку та почуття. Ти знаєш, коли я засмучений і коли мене охоплює смуток. Ти знаєш кожну сльозу, яку я пролив, кожну безсонну ніч, з якою я зіткнувся. Зараз я благаю про твою допомогу, тому що без тебе я почуваюся безпорадним. Іноді страх нападає на мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батько, я смиренно стою перед Тобою в цей важкий час. Ти мій притулок, моя фортеця, моя сила під час лиха. Тримай мене міцно за руку і не дай мені впасти. Темні дні смутку і горя добігають кінця. Цього тижня з понеділка по неділю чекає захоплююча подорож, сповнена незабутніх моментів. Чекайте, поки дива розгорнуться у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, скеровую вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром заміняться яскравими посмішками, ваш біль – глибоким зціленням, а ваша боротьба – історіями тріумфу та подолання. Не ставте під сумнів мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті.
Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Розмова зі мною – найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Пам'ятайте, з якими б проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я твердо переконаний, що зіткнуся з цією битвою і вийду переможцем, бо Господь бореться за мене. Я покладаю всю свою довіру на Слово Боже, яке обіцяє ніколи не покидати мене і завжди йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною вірою в Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче. Мені потрібна ваша повна допомога. Спочивай у Його благодаті, незважаючи на складність ситуації. Дай мені впевненість заявити, навіть якщо я пройду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо ти зі мною. Твоя присутність і твоє керівництво втішують мене. Дозволь моєму серцю щодня роздумувати над Твоїм словом.
Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей важкий час. Висуши мої сльози. Якщо ти міцно триматимешся моїх слів і будеш жити за моїми заповідями, ніхто не зможе посоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи, і я чув, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Якщо ви чуєте ці слова, знайте, що ви на порозі подорожі, сповненої достатку та нескінченної любові. Будьте готові до зливи фінансового процвітання, міцного здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Це час чудес і благословень, які приходять спеціально для вас. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, оскільки я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Зцілення на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас і достаток ллється у вашу родину. Я, всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас є мир і спокій.
Оточений моєю присутністю та сповнений моїм Святим Духом, я ніколи не покину вас і не покину вас. Бути готовим. Поки інших страх поглинає, ти побачиш великі чудеса. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, направляє і піднімає. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Я з тобою на кожному кроці, синку. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Може ворог ревти, але моя любов сильніша. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас – процвітання, а не зло. Просуваючись у цій подорожі, ніколи не забувай мою любов до тебе. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. Я продовжуватиму благословляти і захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи попереду для вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви обсипаєтеся прямо зараз. Відкрийте очі і подивіться, я є розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Вас чекає міцне здоров'я та успіх у дорозі. Стрес, розчарування та безсонні ночі, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом.
З відновленням вашого тіла у ваше життя увійде справжнє кохання, а ваша сім'я процвітатиме фінансово. Всі ваші тривоги і страхи зникнуть, замість них прийде радість і спокій. Я, могутній Бог небесних армій і Вищого царства, здатний на великі вчинки. Довіртеся мені та спостерігайте за дивовижними речами, які відбуваються у вашому житті. Під своїм правосуддям Бог не дозволить злим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть 555 у коментарях, щоб отримати. Господь стверджує, що до закінчення цього тижня ви відчуєте прилив любові, процвітання та здоров'я, що принесе невимовну радість. Він приготував незлічені благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, від ваших фінансів і професії до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у моменти найбільшого відчаю Він може втрутитися і послати чудо, здатне відновити вашу надію. Агнче Божий, що береш гріх світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріх світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріх світу, дай нам мир.